Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо для вас щось особливе. Видіння, яке було дароване старцеві Юхиму, не просто духовному провидцю, а мовчазному охоронцеві істини, що мешкає в тиші серед запилених гірських печер. Ці слова передані не для страху, а для пробудження. Бо прийшов час, коли лукавство і змова торкаються не лише Сходу, а й Заходу. Істина про Трампа і Путіна відкрита. Почуйте слово старця. Ой, діти мої, чуєте? Вітер говорить. Вітер пам'ятає, як горіли бібліотеки у Вавилоні, як імператори продавали народи за золото, як князі підписували угоди зі змієм. Та ще страшніше те, що відбувається нині. Бо є змова, що ховається під личиною демократії, йде поруч із релігією, обіймає серце світу. І в цій змові два обличчя, два вовки в овечих шкурах, один з кремлівської цитаделі, інший з вежі з золотом у Нью-Йорку. Так, кажу вам, не мовчіть, бо почув я одкровення вночі, коли духи зійшли і забрали мене у видіння. Я стояв посеред чорного поля, навколо розбите залізо, кров і іскри. Раптом з'явилися два мужі. Один в мундирі старого КГБ, другий у червоній краватці, що тягнулась за ним, як зміїне тіло. Вони сіли за один стіл. Під столом чорна книга. На ній написано: «Проект Хаос. Ти зробиш своє, я зроблю своє», сказав один. А потім усе впаде, відповів другий. Вони тиснули руки, а в повітрі почувся запах сірки. Це не сьогодні почалося. Ні. Ще у 80-х роках, коли стіни між Сходом і Заходом почали тріщати, на рівні тіней і закритих клубів почалося братання. Одні мріяли про повернення слави імперії, інші – про контроль над фінансовими ринками. Та був і третій план – втомити людство від правди, так, щоб ніхто вже не вірив нікому. Коли Трамп ще тільки будував свої вежі, вже вівся облік його зв'язків. Не вірите? А я бачив документи. Вони були показані мені у видінні. На них підписи, злиття фондів, спільні трастові компанії, нерухомість у Москві, імена олігархів, які платили йому ще до першого президентства. А Путін? Він готував ґрунт. Його люди вкладали гроші в хаос, створення альтернативних медіа, поширення змов, кібератаки, фінансування антисистемних рухів по цілому світі. І не без благословення з-за океану. Їх не об'єднувала любов, їх об'єднував страх перед пробудженням народів. Я бачив мапу. Там червоними нитками були з'єднані Флорида, Москва, Лондон, Стамбул.
І нитки сходились у центрі, в Єрусалимі, там, де вирішиться доля світу. Україна. О, земле моя, не раз топтана чоботом, не раз продана і знову вистояна. Саме ти – головна ціль змови, яку готують Трамп і Путін. Не тому, що ти багата, не тому, що стратегічна, а тому, що ти – духовний оплот, жила людської гідності у світі, де все продається. Я бачив у видінні темний стіл, за яким зібралися сім, серед них Трамп і Путін, але не вони головні. Над ними силует без обличчя. Його називають куратор. Саме він шепче плани, саме він підкидає карти. Він не з цього світу. Його їжа – страх, його напій – кров. І він сказав: «Зламаєте Україну, зламаєте хребет світлу». Вони кивнули. І почалось. Я бачив, навесні одного року, коли сніг ще не зійшов із Карпат, у Вашингтоні було зібрано нараду. У темних кабінетах, без протоколів. Там вирішувалось втомити світ від України. Поступово, м'яко, словом, а не мечем. Скоротити допомогу, посіяти сумніви, знайти альтернативні рішення. «Україна не виграє», – сказав один чоловік із південного штату. «Час домовлятись», – сказав інший, дивлячись у вікно, наче боявся своїх слів. А тоді промовив голос, що не мав тіла. «Віддайте її. Це ключ». А в той самий момент у Москві той, кого ви звете Путін, схилився над мапою. Він торкався чорних точок – Бахмут, Херсон, Маріуполь. І казав, їх треба зруйнувати не фізично, а морально, щоб вони самі втратили надію. І далі, найстрашніше. Я бачив папірець, що передавали з рук у руки. Печатка, трикутник у колі, а підпис «Гарантований компроміс». В цьому папері формула, як зламати український народ за допомогою українських же рупорів. Трамп погодився. Його слова були холодні. Якщо ми покажемо їм мир, вони забудуть, за що боролись. Це не був мир. Це була капітуляція, замаскована під угоду сторін. Путін мав забрати землю, Трамп – повагу світу. Але дух говорив мені, це лише початок. Я бачив ще. На осінь чорна хмара. Через Дунай, через Крим, через Одесу. Удар. Але не військовий. Інформаційний, економічний, духовний. Відбере в людей не лише гроші, не лише хліб. Відбере віру, що ми можемо виграти. Один старший чоловік у Києві, у високому кабінеті, читав листа від американського друга. В листі посмішка, але між рядками наказ: готуйтесь до компромісу, інакше залишитесь самі.
Але ж ми вже самі. Бо надія наша не в тому, хто нас підтримає. Надія наша у правді, у Господі, у народі, який встав із попелу сотні разів. Я бачив, як новий лідер України, ще молодий, ще невідомий, тримає в руках сувій. На ньому слова: «Не бійтесь бути останніми у світі, якщо ви перші в очах Бога». Саме цей чоловік стане голосом спротиву. Саме він скаже: «Ми не продаємось, хай навіть впаде небо». І тоді рухне ланцюг. Розірветься союз Путіна і Трампа. Один зрадить іншого, один втратить обличчя, інший – голову. Але до того часу випробування. Україно, не спи, бо тепер на тобі хрест цілої землі. У школах молитви, у домівках чистота, у серцях воля. Тільки це врятує, бо вони хочуть, щоб ми самі сказали «досить», щоб ми добровільно віддали те, за що гинули тисячі. Не віддавайте, брати і сестри, це не тільки про політику. За Трампом дух Молоха. Я бачив, як він приносить жертви, не дітей, а правду. Кожне його слово, наче пісок, що засипає істину, а за Путіним дух древнього змія. Він несе меч і облуду. Його завдання – зруйнувати святе. Але є світло. Воно сходить зі сходу. Я бачив молодого провідника, що підніметься в Україні. У нього нема ще імені в народі, але він ходить вже серед вас. Він тримає меч правди, і саме він стане стіною між цією змовою і нашою землею. Не чекайте на рятівників зі Сполучених Штатів. Не сподівайтесь на угоди з дияволом, бо кожен, хто підпише таку угоду, втратить душу. Готуйтесь, бо гряде велике потрясіння. Восени одного з найближчих років на Покрову прорветься істина, і Америка побачить розкол, один штат проти іншого. Росія ж буде борсатись у власному бруді. Але перед тим, як впаде цар півночі, він зробить останній удар на півдні, через море. Трамп же, якщо повернеться до влади, відкриє двері не до миру, до хаосу. І він разом із Путіним запустить колесо, яке не спинити людськими руками. Та в Бога є останнє слово. Я бачив, як архангел Михаїл сходить з мечем над Карпатами. Я бачив, як чорні хмари відступають перед молитвою простого люду. Тому не бійтеся, але пильнуйте, бо теперішнє – це поле для боротьби, і кожна молитва ваша як щит.